Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Зебрич із останніми новинами зі світу Valorant. Перед тим як почати, обов'язково постав вподобайку цьому відео та залиш коментар після перегляду, адже так ти допоможеш каналу в розвитку і ще більше українців дізнаються про мій контент. Буду дуже вдячний. А зараз переходимо до новин. Розробники не перестають нас дивувати новими патчами та цікавими змінами в грі, і вже минулого тижня ми побачили їх тестування на PBE 5.07. Почнемо зі змін агентів. Цього разу розробники взялися за ініціаторів та дуелянтів, а саме їхні флешки. Одразу 4 персонажі отримають зміни в геймплеї: Рейна, Йору, Кайо та Скай. Почнемо з Рейни. Тепер на цьому агенті стане грати ще зручніше, і особисто я буду інстапікати її при кожній можливості. Так, можете мене захейтити в коментарях за інстапік, але тепер я приєднаюсь до касти інстапікерів на деякий час. Її мають дуже круто бафнути. Тепер Лір буде активуватись швидше. Раніше це було 0,6 секунд, а зараз 0,4. Прибрали ліміт дальності, тепер ця здібність працює на всю мапу, що є дуже круто, як на мене. Час еквіпу зброї також було зменшено з 0,7 до 0,5 секунд, що дасть змогу Рейні бути більш ефективною та виконувати свою роль дуеліста. Адже раніше противник встигав розбити флешку, що давало змогу швидко перевестись на вас, а зараз цю можливість зменшили. Відкривати будь-які позиції стане більш комфортніше. Та і не обійшлося без нерфів. Час лір зменшено з 2,6 секунд до 2, але я думаю, що це не сильно вплине на саму гру. Йору. Тривалість осліплення від його флешки було збільшено від 1,5 до 1,75 секунд, що не може не радувати. Також було збільшено час для отримання асісту від 1 до 3 секунд. Тобто тепер отримувати додаткові поінти за допомогою команди стане простіше. А от візуал від першої та третьої особи було покращено. Тепер противнику буде простіше побачити вашу флешку та відвернутись від неї. KAY/O. Він одночасно отримав і баф, і нерф. Максимальна тривалість флешки від ПКМ була зменшена з 2 до 1,25 секунд, а максимальна тривалість від ЛКМ збільшена з 2 до 2,25 секунд. Таким чином розробники нагадують нам, що ми граємо за ініціатора та спонукають нас використовувати свої здібності більше на команду, а не як раніше тільки для себе. Щодо Skye, її здібності теж отримали зміни. Тепер максимальна тривалість від Guidelight змінена з 1,25 на цілу секунду до 2,25. Також ви більше не зможете знищити пташку, котра летить вам прямо в обличчя. Ось такі зміни агентів чекають на нас в найближчому майбутньому. Тепер перейдемо до зміни мап. У минулому патчі, котрий вже доступний в грі, розробники внесли зміни до Pearl, а в 5.07 ми отримаємо новий Fracture.
Перша зміна на ваших екранах. Доданий ось такий виступ на ропі, що дасть змогу, як на мене, більш активно як обороняти, так і заходити на А-сайт. Також змінили дроп. Як ви бачите, простір став більш широким та додали ось таку ничку. Зміни на діші взагалі найкраще, що могло статися з цією мапою. Раніше тут було два проходи, що ускладнювало гру, і майже завжди ця частина мапи ігнорувалась стороною атаки. Натомість розробники залишили тільки лівий прохід, тепер відігрувати цю позицію стане набагато простіше. Також змінили і аркаду. Як бачимо, тут було прибрано ящики та збільшено довжину проходу до тавера, та додались ось такий підйом на самий сайт. Раніше тут були просто ступеньки. Враховуючи ці всі зміни, я вважаю, що ваша дупця більше не буде горіти від цієї мапи, адже грати на ній буде набагато комфортніше. Пиши в коментарях, як тобі такі зміни. А тепер перейдемо до головного меню. Відтепер вкладка колекцій отримала новий функціонал. Ви зможете додавати ваші улюблені скіни до обраного, що дасть змогу на кожній новій мапі отримати рандомно новий скін, котрий ви обрали раніше. Також додана можливість відсортувати скіни за фільтрами. Це всі зміни, котрі чекають на нас у новому патчі. А тепер перейдемо до загальних новин. Сьогодні вночі до нас повертається Night Market. Хто не знає, це подія, де ви отримуєте 6 карток, за якими приховані 6 рандомних скінів, котрі ви можете отримати за непоганою скидкою. Список всіх наборів, котрі будуть доступні цього разу, на ваших екранах. А поділитись скінами, котрі вам випали в Night Market, ви можете в нашому ТГ-каналі. Кількість підписників там перевалила за 700, за що я вам дуже вдячний. Також прямо зараз там проходить спільний розіграш від мене та українського виробника ігрових девайсів Hator. Всі деталі розіграшу за посиланням в описі під відео. Тому переходь, не зволікай, можливо, саме ти виграєш крутий девайс від Zebridge. Як відомо, в 2023 році лише 30 команд отримали партнерську програму від Riot та зможуть брати участь у серії турнірів VCT. Починаючи з 26 вересня, у кіберспортивному світі Valorant відкрилося трансферне вікно. Команди-партнери та гравці клубів, яких не потрапили до неї, отримали змогу для переходу до нових команд. Але поки я не бачу гучних анонсів з підписаннями, окрім байтів у Твіттері та натякаючих відосиків, як це зробили navi, наприклад. В одному з моментів ми можемо побачити джерсі з ніком Ангела, що натякає про перехід гравця і скоріше за все є дійсністю, адже нагадаю, що FPX просто пролетіли з партнеркою, адже одним з правил для її отримання було те, що гравці клубу мають належати та проживати в регіоні, в котрому зареєстрований клуб. Що ж, подивимось, скоріше за все гучні анонси на нас чекають в майбутньому, а це поки що всі новини, котрими я хотів поділитися з вами. Підписуйся на канал, став вподобайку, вдар дзвоника, щоб не пропускати нові випуски новин. Ділися цим відосом зі своїми друзями, таким чином ти допоможеш розвитку каналу та українськомовного Valorant ком'юніті. Побачимось!